Ви пройшли чи немалий шлях по захисту держави, її суверенітету та цілісності. Я вам всім вдячний за ваш вчинок, за самовідданість та пожертву. І саме мале сьогодні, що ми можемо зробити, це нагородити. Буде більше, а потім буде тяжче. Ну, ми мусимо вистояти. Мусимо вистояти і вигнати цю потворну, блін, націю, Російську Федерацію з нашої території, з нашої неньки землі. Нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Служу українській нації.
Орден за мужності третьої ступені.
Служу українській нації!
Почесним нагрудним знаком Хрест хоробрих.
Служу українському народу!
Почесним нагрудним знаком Золотий хрест. Служу українській нації. Служу українській нації.
Служу українській нації!
Служу українській нації!
Панове, маю честь нагородити орденом за мужність третього ступеня. Достойні нагороди, достойні люди.
Служу українській нації.
Дякую. Служу українській нації! Служу українській нації!
Нагороджується срібним хрестом ваш командир батальйону. Він не завжди був командиром батальйону. Він також, як і ви, виконував обов'язки і солдата, і сержанта, і дійшов до офіцера.
Служу українській нації!
Нагороди ще будуть. Ну а в нас є мета вийти і як дати ці наволочі по соплам, бля. Хай йдуть назад на свою кацапію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Дякую, козаки, за роботу. Я пишаюся тим, як ми відбивали і тримали свої позиції. Відверто це говорю, що будучи начальником артилерії 1 СБ, я Поражався мужності 2 СБ піхоти, яка ціною свого життя, деколи здоров'я, але втримувала рубіж оборони. Слава Україні! Героям слава! Розхід!